Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в милосерді Божому, в благословінні Божому. Витриваємо в благодаті. Витривати в благодаті також треба вміти, треба навчитися і треба за це боротися. За мир свій душевний в серці треба боротися, бо хтось завжди хоче його вкрасти в тебе. І його треба навчитися оберігати, охороняти. І одна з практик, яка дуже допомагає цей мир хронити, це бути в тиші, піти на пустиню, в ліс самому і побути з Богом. Побути з Богом, порозмовляти з Богом, можливо, побути в Божих обіймах. Тобто таку робити. Молитов є багато видів, але найчастіше, що ми забуваємо, це пустиня, коли молитва споглядання, адорація, коли молитва комплікація, комплікація, якось нам ксьондз тільки що розповідав. Це дословно, коли ти в обіймах Бога просто, коли ти є в обіймах Бога. І, і це важливо ці молитви також мати. Мати ці молитви подячну, прославну, прохальну, але також і мати цю молитву адорації, пустині, молитву бути в обіймах Бога. Це все має бути в нас. Все. Бо іноді одна молитва буде мир приносити, в інший день друга буде приносити мир. Не, не знаєш ніколи, але знаєш в серці, яка молитву потребуєш, якої молитви потребуєш, але, на жаль, не всі види молитов знаєш. І тому я вам розповів, які є види. Для того, щоб знати види молитов, звісно, треба їздити на реколекції. Реколекції – це наше все, для того їх і створюю, для того, щоб ми могли дізнаватися, пізнавати Бога більше, глибше, і для того, щоб знайомитися з тими людьми, які також так живуть. І сьогодні у нас субота, тому буде довго, відразу кажу, бо суботні послання всі дуже довгі, бо в суботу ми зачитуємо послання до Мір'яни Солдо. І сьогодні візьмемо двадцять друге серпня дві тисячі чотирнадцятий рік. Дорогі діти, причиною того, що я з вами, моє послання допомогти вам, щоби перемогло добро, хоча вам тепер це і здається неможливим. Знаю, що багато речей ви не розумієте так само, як і я не розуміла всього того, що мій син пояснював мені, поки виростав біля мене. Але я вірила йому і наслідувала його.
Того прошу також вас вірити мені та наслідувати мене. Але, діти мої, наслідувати мене означає любити мого сина понад усе, любити його в кожній людині без винятку, щоб ви це змогли. Знову закликаю вас до відречення, молитви та посту. Закликаю вас, щоб життям вашої душі була Євхаристія. Закликаю вас, будьте моїми апостолами світла, котрі будуть ширити світлом любов та милосердя. Діти мої, ваше життя лише єдина мить відносно вічного життя. І коли перед моїм сином прийдете, він побачить у ваших серцях, скільки любові ви мали. А щоб ви належним чином поширювали любов, я прошу свого сина, щоб через любов дарував вам єдність через нього, єдність між вами, єдність поміж вами та вашими пастирями. Мій син вам завжди наново дарує себе через них та оновлює вашу душу. Не можете цього забути. Дякую вам. Суботні посилання, ох, глибокі, тому ми їх завжди беремо на домашнє завдання, бо в суботу вже маєш час від роботи і маєш час присвятити Богу. Бо легко в будній день сказати, а не маю часу, бо робота, ну Боже, ти ж знаєш, треба хліб заробляти, там то-то, то-то. А в суботу вже нема відмазки. В суботу ти вже можеш присвятити цю годинку часу або півгодинки, порозважати над цим посланням, порозважати, що Марія хоче до тебе сказати сьогодні, до якого життя вона закликає. Дійсно, чи живу я таким життям, що мені ще не вистачає, щоб жити таким життям. І це все збудовує. Власне, потім все це збудовує в кожній сфері по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І все це збудовує одну велику картину, коли ти вже починаєш довіряти Богу, жити, чути Бога, жити так, як Він каже. І твоє життя стає раєм, твоє життя стає благодатним, благословенним, бо Бог тебе благословляє на це. А, але, на жаль, не працює це благословіння так, як Бог дає благословіння, а я його просто не приймаю. Не хочу. Як я вчора казав, що Бог дає благословіння постити як дар, я не хочу. Я не, не рахую, що це дар. Благословіння, я думав, це мільйон доларів, хай би мені впав на голову. Боже благословіння трошки інакше. Треба зрозуміти його, що Бог дає інші, інші цінності в Бога. Бог не дивиться, скільки ти маєш грошей, скільки ти заробляєш грошей. Бог тебе не оцінює з того приводу, скільки ти заробляєш, яка ти маєш професію або ще щось. Не з того Бог оцінює. Зовсім інша оцінка у Бога. Тому Бог дивиться на серце. Бог дивиться на серце. Йому важливо серце твоє. Яке в тебе сьогодні серце?
Дорога дитина, причиною того, що я з тобою, моє послання допомогти тобі, щоби перемогло добро, хоча те, тобі тепер це і здається неможливим. Особливо нам зараз, як українцям, здається неможливим, щоб перемогло добро, бо ми під агресією іншої країни, іншої країни Росії, яка агресивно захоплює території і пропонує, ну, там, начебто мир, але ми заберемо пів країни, то такий мир, знаєте, і, і це не є добро перемогло. Бо добро перемагає, коли вони все віддають, знаєте, а не там якісь області мусимо віддати. І нам здається, це неможливим, щоб зараз просто Росія вийшла і пішла геть. Ну, і ще й нам віддала там пару областей своїх. Сочі там, наприклад. <laughs> Або ще, нам це здається неможливим. А Марія каже, в ці часи, здається, що добро вже не може перемагати. Здається, ну, реально неможливо, бо всі круг другом кидають, обманюють, наживаються е, на кожному кроці. Будь-де в будь-якій країні, не тільки тут йдеться про Україну. Це в кожній країні є такі люди, які не є добрими. І, і здається, що неможливо, щоб добро перемогло. Марія каже, знаю, що багато речей ти не розумієш так само, як і я не розуміла всього того, що мій син пояснював мені, поки виростав біля мене. Але я вірила йому і наслідувала його. Каже Марія, я також не розуміла. Ми були захоплені римлянами, вони нас били, гнобили. Е, знаєте, вони були ще під гіршим, Марія була ще під гіршим впливом, ніж ми зараз. Бо зараз ще не вся територія України окупована, а тоді весь Ізраїль був окупований і жили там собі, царювали ін, інші люди з Риму прийшли, там собі царювали. То також вона каже, я не розуміла цього. Для чого це було? Для чого так? Але вірила і слухала Ісуса, каже. І сьогодні я також маю вибір, або вірити Ісусу і слухати Його кожного дня, наслідувати Його, або все ж таки тут копошитися і казати, Боже, чому? Чому то, чому то, чому я не там родився, а чому я не так багато грошей маю, а чому в мене батьки не такі багаті. Тобто жити в цьому наріканні, яке світ пропонує. Бо світ пропонує нарікання, заздрість і кидалово. Кинути когось, обманути, вкрасти. Це світ пропонує. Крутитися треба. Хочеш вижити, давай крутися. Обкради того, обкради там, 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 і будеш жити файно. Не будеш жити файно.
Будеш мати прокляте життя. І в тому проклятті помреш потім. І все Слово Боже каже, хто там царював, хто і різні такі робив закарючки, на кінець життя всі поплатилися. Навіть та жінка, яка попросила Йоанна Хрестителя голову, так і померла. Хто не знає, що вона провалилась в проруб, і тільки голова торчала, і потім льод замерзав і перерізав їй е, голову. Тобто голова залишилась на льду, а тіло відрізало і воно впало там до води. Тобто жахлива смерть, болюча смерть. Ну, і ці всі проступки вплинуть на це. І треба зараз задуматися, якою людиною ти хочеш бути. Доброю, милосердною, яка наслідує Христа, ну, чи тою, як всі. Того прошу тебе також вірити мені та наслідувати мене. Каже Марія, наслідувати мене, але дитинко моя. Наслідувати мене означає любити Ісуса понад усе. Любити Його в кожній людині без винятку, щоб ти це зміг. Знову закликаю тебе до відречення, молитви та посту. Бачите, важливо, вона підкреслює відречення від гріхів, від злоби, від різного роду м- маніпуляцій, там все, що недобре. Від всього недоброго відречення зробити, відректися, молитися і постити. Важливі фундаменти. Марія каже, молитва, піст, відречення. Закликаю тебе, щоб життям твоєї душі була Євхаристія. Євхаристія. Щоб ти переживав цю Євхаристію, щоб ти поглиблювався в цю Євхаристію. Не, не просто сходити раз в тиждень до церквушки, відстояти, а дійсно, щоб це була душа, щоб життя твоєї душі було Євхаристія. Закликаю тебе, будь моїм апостолом світла, котрий буде ширити світлом любов та милосердя, котрий ширить цю любов, милосердя. Дитино моя, твоє життя лише єдина мить відносно вічного життя. І коли перед моїм сином прийдеш, він побачить у твоєму серці, скільки любові ти мав. Ось що судитиме нас на небі. Каже, скільки любові ти мав. Любов, котру ти сьогодні маєш. Це не так, що є, я наберу там на старості год багато любові. Ні, це йдеться, скільки ти сьогодні маєш любові. Скільки ти сьогодні любиш, наскільки ти сьогодні любиш, наскільки ти сьогодні дійсно в серці маєш цю любов. Не осудження, зрікнення, оцінювання, перегони постійні, а любити, любити. Радієш тим, хто має більше, допомагаєш тим, хто мають менше. Розумієте, зовсім інше поняття, ніж нас навчив тут світ, так як жити. Тому Марія хоче вирвати нас з цього сатанинського світу і подарувати нам рай тут, тут. І коли перед моїм сином прийдеш, він побачить у твоєму серці, скільки любові ти мав. А щоб ти належним чином поширював любов, я прошу свого сина, щоб через любов дарував тобі єдність через нього. Єдність між вами, єдність між твоєю сім'єю, єдність між твоїми близькими, єдність між твоєю парафією, спільнотою, якщо ти в спільноті, єдність поміж вами та вашими пастирями, і єдність, звісно, зі священником, щоб ми були приятелі зі священниками, щоб ми з ними вільно розмовляли, вільно вислуховували, вільно брали пораду, вільно, а не боялися підійти, бо такі грішні, що не можемо до священника підійти, то гордість. Каже, треба запрошувати священників, запрошувати на вечерю, знайомитися, мати друга священника, щоб друг був своїм приятелем, щоб мати з ним єдність, треба його знати. Мій син, вам завжди наново, тобі завжди наново дарую себе через священиків та оновлюю твою душу. Не можеш цього забувати, не можеш цього забути, що Ісус через священника дарує тобі, е, завжди наново дарує себе. Ісус себе наново кожного дня дарує через священника, коли ти йдеш на Євхаристію. І каже Марія, не можете цього забувати. Не можете цього забувати. Не можете думати, що священник, а, тут прийшов тільки гроші зібрати в церкву. Ні, це сатана вкладає такі думки. А священник – це той, хто е, життя поклав для того, щоб служити Господу. І, і для того Марія каже, що через священників приходить Ісус до тебе, до мене сьогодні. Тому поважаємо своїх священників, молимось за них, знайомимось і знаємо їх, будуємо з ними відносини, з цими священниками і будемо мати благословенне, радісне життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.